Привіт! Сьогодні на огляді мультитул 28 в одному. Основна конструкція швидко та зручно розкривається у повноцінні плоскогубці. Всередині 14 основних вбудованих інструментів, зокрема викрутка, пила, ніж, різак, лінійка, відкривачка для пляшок, щипці та інші корисні елементи. Робочі частини виготовлено із легованої хром-ванадієвої сталі. Цей матеріал забезпечує високу міцність, стійкість до корозії та відмінні ріжучі властивості. Усі елементи фіксуються у робочому положенні для безпечного користування. У розкритому вигляді довжина мультитула становить 11 см. Компактні габарити дозволяють легко носити його в кишені, сумці або рюкзаку. До комплекту входять сам мультитул, текстильний чохол та набір з 11 змінних біт. Відмінне рішення для автомобіля, туристичних походів, риболовлі та домашнього використання. Мультитул – чи це зручний інструмент для роботи в польових умовах, під час подорожей або дрібного ремонту.
Пусти його чи що ти його руки держиш?
Переходь на сайт avtoplast.com.ua. У нас ви знайдете ще більше функціональних інструментів для практичних завдань.